Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і з задоволенням представляю гостя стріму Дмитро Разумков, народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика». Дмитро Олександрович, мої вітання. Рада вас бачити на нашому стрімі вже у новому 2025 році.
Добрий день, радий вас теж бачити. Всіх вітаю з Новим роком, зі всіма святами, які були, які будуть. І щоб цей рік приніс нам всім і мир, і перемоги, і нові досягнення, і побільше розуму. І не лише нам, а й тим, хто займає важливі посади в нашій державі.
Ну, от зараз будемо розбирати в головні новини дня сьогоднішнього понеділка, 6 січня. Єдине, що традиційне моє звернення до нашої глядацької аудиторії перед нашим записом, будь ласка, підписуйтеся на соціальні мережі Дмитра Разумкова, на нашу YouTube-платформу. Так само чекаємо вас у коментарях. Будь ласка, коментуйте це відео і поширюйте його. Зараз, Дмитро Олександрович, в топі найобговорюваніших тем – це просування Збройних сил України у Курській області РФ. Не оминув увагою цю тему і держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він із офіційним візитом у Південній Кореї, і там, у Сеулі, він зробив заяву про те, що позиції Збройних сил України в Курській області РФ є важливими для будь-яких майбутніх переговорів. При цьому нинішню операцію Збройних сил України в Курській області він не коментував. У мене до вас одразу питання: а чи буде Путін виходити на якісь переговори, допоки ось та ціль, яку він поставив перед своїми Збройними силами, відтіснення Збройних сил України з території Курської області, не буде досягнута?
Ну, на щастя, я не Путін і в його голову залізти не можу, і сказати, що він думає, що не думає, теж не знаю. А мене більше бентежить ситуація, яка розгортається на Кураховському напрямку. Ну, за тією інформацією, яка є, місто вже втрачено. Мене дуже турбує ситуація навколо Покровська. І з точки зору територій, які ми втрачаємо кожного дня, з точки зору життя і здоров'я наших і військових, і цивільних, і з точки зору нашої економіки, тому що там стоїть крайня шахта, крайні шахти, шахтоуправління, яке забезпечує Україну коксованим вугіллям і яке є невід'ємною частиною нашої металургії. Якщо ми це втратимо, а дуже схоже на те, що ситуація може бути саме такою, це призведе до колапсу цієї галузі, яка є одним з ключових наповнень і бюджету, і валютної виручки, яка приходить з-за кордону завдяки експорту нашої продукції металургії.
Щодо Курщини. Чесно, я не зовсім розумію логіку, яка є сьогодні, коли ми якісні частини переміщуємо туди для утримання цієї території. Я не зовсім вірю в те, що у Путіна буде можливість міняти ці території на якісь інші. Я думаю, що вони докладуть, вони не рахують людей, ви це знаєте і бачите, що вони докладуть максимум зусиль, не рахуючись втратами, і будуть намагатися витіснити українську армію, наших з вами захисників, аніж міняти на будь-які інші території. Як далі будуть розгортатися події, важко сказати, тому що, виходячи з того, що ми бачимо, цей ще один наступ, він не дав таких результатів, ну поки що не дав таких результатів, які дав минулий наступ на Курщину. Але давайте подивимось, далі з цього будемо виходити. Якщо це знову якась просто піар-складова, і ми втрачаємо людей заради чогось піару, то це погано. Якщо це призведе до якихось результатів, ну дай Боже тоді, щоб було так, і щоб ми з вами помилялися, що це робиться не задля піару, а задля інтересів нашої країни. Тому що гратися в піар, коли гинуть люди, це погано. Це не погано, це страшно і соромно.
Рік розпочався, і от уже президент України Володимир Зеленський два інтерв'ю дав. Одне марафону «Єдині новини» і одне ось від учора обговорюване Лексу Фрідману, блогеру. В обидвох цих інтерв'ю прозвучало те, що у Трампа є інструментарій, щоб натиснути на Путіна і швидко завершилася гаряча фаза війни. От, зокрема, у вчорашньому інтерв'ю, яке було опубліковано Лексу Фрідману, президент навіть сказав про те, що Дональд Трамп може стати першим західним лідером, який прибуде в Україну літаком. І ще одна теза, яку зараз політтехнологи, ну просто, знаєте, з різних боків розглядають, що це може значити, це теза про те, що, ну, єдиним новинам президент сказав про те, що коли завершиться гаряча фаза війни, можна говорити вже про проведення виборів. Лексу Фрідману він сказав про те, що коли закінчиться війна, то можна буде вже говорити про вибори. Тут суттєва різниця, так? Гаряча фаза і закінчення війни. Скажіть, будь ласка, з огляду на це, як ви бачите, чи ведуться вже певні контакти із командою Трампа щодо, по-перше, зустрічі Зеленського і Трампа, по-друге, якогось плану Трампа і його дій щодо України, щоб завершилася гаряча фаза війни? І ось ця теза про вибори. Чула таку думку, що це є певним маркером, що вже команда Трампа може натякати на те, що вибори потрібно проводити. Чи може це бути так?
Перше, ну, в президента постійно змінюється його бачення, взагалі, якщо воно є. Мені важко про це говорити, тому що це хаос. Хотілося б зрозуміти, що з його позицією 91-го року. Ну, з шашликами ми пам'ятаємо, як ситуація була до повномасштабки. Потім ракети на 2-3 тижні, потім завершення війни до кінця 22-го року. Зараз, потім був кордони 91-го року, зараз вже інші якісь кордони. То був план перемоги Зеленського, потім став планом перемоги, потім став планом потужної потужності і стійкої потужності, і потужної стійкості. Тому я заплутався в їх планах і думаю, що не лише я, і ті, хто нас з вами дивляться. Тому на заяви президента останнім часом достатньо важко реагувати, тому що вони не завжди несуть якесь смислове навантаження, або він сам розуміє, що каже. Тому що якщо він говорить про завершення гарячої фази війни, а потім проведення виборів, то це означає, що просто скасовується на якийсь проміжок часу воєнний стан і відбуваються вибори. Якщо скасовується воєнний військовий стан, верніше, то люди вийдуть за кордон, а не будуть приймати участь у виборах. Це означає, що має бути завершена війна, і люди, щоб не переживали, що через 3, через 5 місяців вона знову продовжиться. Плюс ми маємо зробити так, щоб повернулися і військові, або мали можливість голосувати і бути обраними. Плюс, щоб повернулися люди з-за кордоном. Я думаю, що так глибоко президент не занурювався в це питання і не думає про те, як це буде організовано, в тому числі технічно. Тому що, ну, знаєте, я завжди казав там про гаряче, не гаряче завершення війни, що всі, хто розповідають про підготовку до виборів, ну там Стефанчук свого часу розповідав, що вивчає міжнародний досвід, я б їм запропонував поїхати дружною командою організувати ці вибори, наприклад, Часовому Яру, якщо не завершена війна, і якщо по ним може прилетіти або дрон, або щось інше. Тому що, коли ми говоримо про гарячу фазу, це не означає, що боєзіткнень не буде на лінії фронту або нічого іншого не буде відбуватися. Тому говорити про вибори можна дійсно лише після завершення війни, після того, як наступить реальний мир. Але дивлячись на все те, що відбувається, з одного боку, президент, виступаючи свого часу в Верховній Раді, сказав, що всі, хто готуються до виборів, вони на кшталт зрадників. Але наприкінці промови я зрозумів, хто готується до війни, це сам президент і його оточення. І, в принципі, все те, що ми сьогодні бачимо з вами в суспільному...
До виборів ви мали на увазі, Дмитро Олександрович?
Вибачте? До виборів, так. Да, до виборів.
То зараз вони готуються до виборів повним ходом. Всі ці меседжі, які лунають, це підготовка до виборів. Чи вони будуть, я не знаю. Я, на відміну від них, до виборів не готуюся, команда розумної політики також не готується. У нас інші сьогодні виклики. Будуть вибори, будемо в них приймати участь. Але якщо ми кидаємо на чашу терезів питання національної безпеки, збереження країни, збереження життя людей і існування нас з вами як країни, а з іншого боку вибори, то для мене, наприклад, набагато важливіше перша чаша терезів. Але виходячи з того, що ми бачимо з дій і Офісу президента, і президента, і їх оточення, для них вибори набагато важливіші, тому що це можливість утриматись у владі. Ми бачимо багато заяв про те, що Зеленський вже піде на вибори. Це, ну, що не...
Ну, поки що він думає, каже, поки що думає.
<laughs> Є фраза така, хтось думкою багатіє, але насправді мені чомусь здається, що там не думають, і тим паче там не думають про вибори, а знають, що на них підуть, тому що це єдиний варіант збереження влади. А заяви про те, що прилетить Трамп на літаку і тому подібне, більше нагадують дитячу пісеньку, що прилетить чарівник на блакитному гелікоптері. Оце якось про цю ситуацію.
Дмитро Олександрович, дивіться, але з іншого боку, не хочеться іронізувати, летовища готові приймати міжнародні рейси.
Президент Трамп не зможе...
Ви ж бачили, скільки директори летовищ, починаючи з 22-го року, заробляють.
Да, да. Вот. Але зараз, знаєте, ще відбувається така підміна понять з боку Офісу президента і керівника держави, перекладання відповідальності на Трампа, на Шольца, на Макрона, на британців, ще на когось. Це неможливо буде зробити. Це буде зона відповідальності президента Зеленського. Всі інші або будуть допомагати, або не будуть допомагати. Але нести персональну відповідальність перед українським народом за дії або бездіяльність вони точно не будуть. В кожного з них є своя країна, свої виборці, свої пріоритети, і вони будуть жити саме в такій парадигмі. І розповідати про те, що там ми з Трампом сядемо, про щось поговоримо, домовимось, там він до нього щось доведе, як треба працювати. Це нагадує, пам'ятаєте, радянський фільм про трьох мушкетерів, це кардинал і галантерейщик. Вибачте, але так воно не працює. Ми маємо поважати себе, ми маємо поважати свою державу, але ми маємо жити в парадигмі дипломатичних стосунків з нашими партнерами. Коли вони ж теж читають, їм приносять цю аналітику, вони бачать такі заяви, вони на них будуть обов'язково реагувати або публічно, або не публічно. І такі заяви не дають, на мій погляд, не дають позитиву для того, щоб вибудовувати більш якісні, більш глибокі стосунки з новою адміністрацією майбутнього або вже фактичного нового президента Сполучених Штатів Америки під номером 47 президента Трампа. Тому по факту ми бачимо заяви, гасла, але не бачимо конкретної роботи. Хотілося б зрозуміти, там, відрядження Єрмака чим завершилось, які позитивні речі воно принесло, які негативні речі, або взагалі чи мало воно сенс, чи це просто злітали для того, щоб купити нові айфони в Сполучених Штатах Америки. Тому ну, далі поживемо, побачимо. А по факту сьогодні якихось конкретних розмов навряд чи може йти, тому що ще не вступив в свої повні права президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, але точно вони опрацьовують свою стратегію. І чи ми якісно на це впливаємо, оскільки я сьогодні, на щастя, не є частиною цієї владної інституції під назвою Офіс президента, тому, ну, мені важко про це сказати. Час покаже, але дивлячись на ту практику, яка була раніше, то навряд чи ця комунікація є достатньо ефективною. Хотілося б, щоб вона була більш якісною.